І ще я хочу додати те, що християнство, воно завжди було образоване. І християнство, воно завжди несло просвітлення, освіту. І я хочу сказати, що школи, лікарні, інститути вищі, навіть Оксфорд, який є самий-самий такий знаменитий, да, університет, і такі ж самі є багато таких університетів, все це будувалося е, за счет е, християн, вот, е, які несли в храм десятини. І той, хто зараз каже, що десятини не потрібні, ні, потрібні. Це, е, це закон Божий, що десятини треба приносити в храм, щоб була піща, щоб було е, за що приносити людям світло.